Слава Ісусу Христу, миру Божого усім! Поговоримо сьогодні на таку тему, як домовитися з Богом або таємниця Пасхи. І як ми знаємо, що багаті люди намагаються домовитися з Богом, віддаючи кошти на благодійність. Але подумайте, чи можна домовитися з Богом, залишаючися грішником? Звичайно, що ні. З Богом може домовитися тільки Ісус Христос. Немає іншого імені під небом, крім імені Ісуса Христа, яким належало би спастися. Амінь. І дійсно, немає ніякої іншої схеми, як людина може домовитися з Богом, тільки через Ісуса Христа. В крові Ісуса Христа знаходиться договір, який Бог заключив із людиною. Але щоб я могла приймати святе причастя, вечерю Господню, мені потрібно бути єдинодушною, єдинодумною, також мені потрібно стати е, тілом Ісуса Христа, стати частинкою церкви і щоденно ламати духовний хліб, переломлювати, перебувати у Слові. Також, е, як ми знаємо, Ісус Христос, Слово – це і є Ісус Христос. І якщо ми щоденно перебуваємо у Слові Божому, тоді ми зможемо виконати цей договір, вникаючи в Слово Боже і виконувати його. І люди можуть отримати помилування і стати сім'єю Божою тільки завдяки Ісусу Христу. Якщо ви не скористаєтеся з цим шансом, то вам, як і всьому грішному світу, доведеться йти на суд. І коли всі люди будуть судимі, діти Божі теж візьмуть участь, але вони будуть судити весь світ разом з Ісусом Христом. Багато людей залишають зібрання, тобто полишають церкву. Але Ісус Христос з'єднав себе з церквою і питанням, покаянням, хрещенням, сповіданням, порятунку людей навіть за життя Ісуса Христа завжди займалися Його учні, тобто Його церква. І як написано у Божому Слові, що Бог щоденно додавав тих, що спасалися саме до церкви. І якщо покинути зібрання, це значить розірвати оцю кровну спорідненість із Ісусом Христом, піти з Його сім'ї. І тоді, як уже написано у Слові Божому, уже не знаходиться жертви за гріхи, тільки страшливе якесь сподівання суду та гнів палючий, що має пожерти противників. Амінь. Тобто, якщо ми полишаємо зібрання, то ми розриваємо ці дійсно якби сімейні стосунки. І як ми знаємо, що понад дві тисячі років тому у пасхальні свята був розіп'ятий Ісус Христос, а злочинець Варава помилуваний. І дійсно вибір за вами, кого ви виберете, Ісуса Христа чи гріх. Чи будете розпинати Ісуса Христа своїми гріхами, або воскреснете разом з Христом, і слова «Христос воскрес, воістину воскрес» стануть вашим життям. Амінь. Також, якщо ви не належите до ніякої жодної церкви християнської, тоді можете написати мені в коментарях, Я вам відповім. І також запрошую вас на недільну онлайн-конференцію для вивчення Божого Слова. І нехай благословить вас Господь.